Питання: чи віддали би ви свій смартфон, якби у всьому світі назавжди зникла ядерна зброя? Я серйозно, всі ті жахливі бомби, що можуть знищити людство, в обмін на іграшку у ваших руках. Чому ставлю таке дивне питання, зрозумієте за кілька хвилин. А поки що сувора правда. Весь наш світ належить жменці олігархів, які називають себе ядерний клуб і вирішують, як нам жити. Сьогодні розберемося, звідки вони взялися і чому викидають мільярди доларів на зброю в той час, як мільярди людей голодують. Весь наш світ з війнами, ядерними дикунами і культом грошей стоїть на одній грандіозній авантюрі. Все почалося у Франції. Людям наобіцяли свободу, рівність, братерство і кинули на барикади. Бабах! Мільйон трупів. То був переворот, схожий на комуністичний 1917 року, тільки у людей забрали не землю і приватну власність, а цінності і честь. Підручники пишуть переможці, тож цю бійню, так само як і російську жовтневу, назвали революцією. Велика французька революція. На ділі кривавий бунт, який розніс вщент старий світ із його лицарством, романтикою і законами честі. 5 пунктів, і кожен з них про те, що нас болить. По-перше, це зміна еліт. Замість короля і жменьки дворян люди отримали цілу купу нових господарів. Олігархи, політики, банкіри, силовики, корпорації. Ця нова аристократія виявилася значно гіршою за дворян. Дворяни жили за законами честі. Порушив принципи, викликали на дуель. Слово дворянина мало реальну вагу. У нових господарів немає кодексу, лише голий розрахунок і жага наживи. Закони і армії стали інструментами у руках грошових мішків. Демократію лишили як фасад, щоб ми думали, ніби самі щось вирішуємо. Олігархи ж мають владу, яка королям і не снилася. Вони контролюють інформаційні потоки, впливають на вибори, змінюють ринки одним кліком. Вони нікого не визнають над собою, їм все по барабану. Їхній єдиний принцип – це більше грошей. Вони аристократія без традицій і гальм. По-друге, саме після Французької революції з'явився новий бог – нація. Раніше людина казала: я підданий короля Людовіка. Після революції я француз. Задумайтеся, це кардинальна зміна самовідчуття в навколишньому світі. До появи націй війни між державами були грою королів. Європейські монархи були родичами і говорили між собою французькою. Вони наймали солдатів за гроші і билися за землі і титули між собою. Простим людям було на це все плювати. А з появою націй все змінилось. Це вже не у мого короля хочуть віджати якусь там Лотарингію, а в нації, тобто у мене. І мільйони пішли на смерть.
Причому далеко не завжди добровільно. До того, повторюся, воювали професійні найманці, для яких війна була просто роботою, як у пожежника чи будівельника. А от французькі революціонери запровадили примусову мобілізацію. Можливість воювати мільйонними арміями сподобалася монархам і олігархам з інших країн. І почалося так зване націєтворення. Російські царі раптом стали великоросами, англійські королі – англійцями, німецькі – німцями. І у всіх історичні землі і претензії, які раптом стали парити кожного мешканця держави. Бо він же теж великорос, англієць, німець, як і його монарх. Саме це стало причиною двох світових воєн. Цей вірус продовжує вбивати і сьогодні. Російсько-українська війна теж почалася з історичних земель і національного міфу, який виключає право сусіда на самостійність. Третій наслідок. Науку теж віддали олігархам, а вони переорієнтували вчених на війну, на створення зброї. Іскандери, хімія, бактерії – основна мета. Ліки й телескопи – це вже на здачу. А щоб дослідити щось круте і справжнє, вчений мусить принижуватися і випрошувати фінансування у чинуш, фондів, корпорацій. Четверте. Замість панщини люди отримали індустріальне рабство. Людям дали свободу померти з голоду або за копійки впахувати 14 годин, щоб хтось, новий бомонд, міг будувати свою бізнес-імперію. Це як сьогоднішні кур'єри чи менеджери, які крутяться без вихідних і соцпакету. Зате мають повну свободу піти на іншу фірму з тими самими умовами. П'яте. Той самий момент із цінностями. Раніше все було просто: не убий, не укради. Революціонери викинули Бога, проголосили культ розуму і заявили, що наука все вирішить, а етику кожен може вигадати собі сам. Тепер чорне легко називають білим, аби лише це звучало переконливо. Без вищих цінностей ми втратили здатність до об'єктивної моральної оцінки. Праві, ліві, порохоботи, зелебобіки, БЛМ, МАГА, вегани, фемінізм, плоска земля. Сьогодні можна взагалі будь-що оголосити добром або злом і зіштовхнути людей лобами. Люди зайняті, вони гризуть одне одного, а в той самий час ціни ростуть, комуналка дорожчає, хтось рахує прибутки. Рабство, війни, маніпуляції. Вся ця дурня, яка нам не подобається, народилася саме в головах французьких революціонерів. У 18 столітті Франція була світовим флагманом, як сьогодні Штати. Там рулили чуваки в гульфіках із білими перуками. Це був світ романтики, балів і розкоші. Їх система трималася на вірі і традиціях. Вони були хоч і розніжені, але нащадки лицарів. Для них честь і слово були важливі. Задумайтеся, на тодішніх війнах вдень могли рубатися в капусту, а ввечері разом збирали поранених і ніхто нікого не трогав.
Але були й інші чуваки, філософи, так звані просвітники – Вольтер, Дідро, Руссо і компанія. Їх дуже хвалять у шкільних підручниках. Це були такі собі інфлюенсери, пропагандисти, які рекламували свободу і прогрес, а самі були по факту ті ще лицеміри. Вольтер критикував королів і в той самий час їх вилизував, щоб із ними тусуватися. Руссо писав про правильне виховання, але здав своїх 5 дітей у сиротинець. Дідро філософствував про мораль і роками зраджував дружині. Про справжнє обличчя просвітників мало хто чув. Але яскрава пропаганда про свободу і прогрес розліталася тисячними тиражами по брошурах і книгах. Так само, як сьогодні вірусяться в тіктоці різноманітні коучі, тарологи і тренери особистого росту. Всі ці просвітники банально заздрили чувакам у гульфіках. Так само, як комуністи поміщикам, і хотіли їхню малину собі. Вони своєю пропагандою, як Маркс для комуняк, підготували ґрунт для повстання, прописали код майбутньої революції. А тодішній Ленін, Робесп'єр цей код виконав і зруйнував старий світ, який, попри всі заскоки, мав ідеали честі. І на відміну від Октябрьської, французька революція поширилася по світу. Все це, про що я щойно говорив, нова аристократія, нова мораль, нове рабство, все це стало нормою життя в усіх країнах. Нам втовкли у голову, ніби королі і церква – це абсолютне зло. Нові правителі завжди демонізують попередників. Саме тому у наших підручниках пишуть, ніби середньовіччя – це щось таке темне і відстале. Але насправді старий світ розвивався. Копернік, Галілей, Ньютон, Кеплер, Декарт – всі вони були задовго до революції. І хоча нам малюють картину, ніби церква тільки й робила, що палила вчених, факти говорять про інше. Саме церква спонсорувала більшість науковців того часу і заснувала сотні університетів у Європі. Про це є в моїх минулих роликах. Суспільство теж розвивалося, люди поступово отримували більше прав. Ми би і так дозріли до демократії, тільки, можливо, без кривавого місива і олігархів. Хочете доказ? У Британії досі є королі і герцоги. Але там обійшлися без переворотів і залишили далеко позаду суперпрогресивну Францію. Без революції наука, імовірно, розвивалася би повільніше, бо кожне відкриття проходило би етичний контроль. Сьогодні ми би все ще не літали в космос, не мали би атомну енергію і комп'ютерів.
Бо всі ці технології – побічний продукт військових перегонів. Але і ядерної бомби теж не було би. Церква колись забороняла арбалети як нечесну зброю. Уявляєте, арбалети. А тут ракети, які стирають цілі міста з лиця землі. Саме тому я і спитав на початку, чи віддали би ви телефон, якби у світі щезла ядерна зброя? Якби не революція, то я би зараз не говорив у Ютубі, ви би не мали телефон, але ядерного клубу би теж не існувало. У минулому відео я казав, що Галілей відкрив шлях до ядерки. Тепер жену на просвітників. Це не протиріччя, це ланцюгова реакція. Просвітники формували громадську думку. Це те саме, що робить сьогодні Соловйов, тільки замість телевізорів і фейсбуків – брошури, книги та салони. Вольтер, Дідро і компанія вчепилися в історію з Галілеєм і роздули її до космічних масштабів. Пришили казочку про спаленого за науку езотерика Бруно і створили потужний міф про злу церкву, яка гальмує прогрес. Саме справа Галілея стала для просвітників головним аргументом за нове суспільство без Бога. Вона стала чимось типу страшилки про українських бойових комарів. Якби Галілей 400 років тому не погарячився і не посварився з папою, просвітники не мали би такого потужного козиря. Можливо, цивілізація пішла би іншим шляхом. Ми би і досі літали на дирижаблях, але зате ніхто не розмахував би ядеркою. Французька революція – це не просто бунт десь там давно, далеко, незрозуміло де. Це точка неповернення всієї нашої цивілізації. Старий світ мав стрижень, честь, віра, відповідальність. Французька революція знищила все це і замінила на культ грошей і грубої сили. Народився новий світ з його ядерним клубом і світовими війнами. Світ, де людське життя просто цифра. Фундамент всього цього божевілля заклали у Франції люди, дуже схожі на октябрьських комуняк. Вони обіцяли свободу, а випустили на волю жахливе зло. І їхні імена досі славлять у підручниках і на назвах вулиць. І якщо у нас буде колись шанс щось змінити, ми маємо добре розуміти, де причаївся корінь зла, щоб більше не стати безвільними жертвами пафосних лозунгів, коли чергова еліта по-новому ділитиме світ. Якщо вам набридли офіційні версії для школярів і ви хочете знати, звідки насправді беруться наші проблеми, підписуйтеся. Тут речі будуть називатися своїми іменами. Всім щастя, слава Ісусу Христу!